Щомісяця, якщо ваш майновий стан змінився, це означає будь-якого чиновника.
Да.
Якщо більше як на 60 тисяч гривень або отримали доходів, або разово витрати більше як на 60 тисяч гривень, то в кінці кожного місяця протягом 10 днів, протягом 10 днів треба повідомити і офіційно задекларувати цю зміну.
10 дней. То есть внести изменения в свою же декларацию.
Не в свою декларацію, а задекларувати зміну майнового стану. Тобто ви майнову декларацію свою не чіпаєте, ви один раз задекларували станом, наприклад, на 1 січня 2016 року. А якщо у вас, як працівники правоохоронних органів, отримали 70 тисяч гривень заробітну плату, вони декларують, що вони отримали 70 тисяч гривень заробітну плату, тому що вона є більше, ніж 60 тисяч. Так само і видатки. Якщо якийсь депутат витратив 600 тисяч гривень на придбання своїх речей, якихось там курточок, він має це задекларувати.
Должен об этом сообщить.
І всі до цього мають доступ, як мої колеги говорили, це дуже важливо відслідковувати, як живе чиновник, чи він живе за тими доходами, які заробляє, чи в нього з'явилися якісь нетрудові чи незаконні доходи.
Понимая,
Раптом знову це.